Культ краси та її стандарти, здавалось б, існують ну стільки, скільки людство себе пам'ятає. Люди завжди хочуть виглядати ще краще, ще молодше, зрештою, ще красивіше. І це, звісно ж, спонукало їх придумувати різні способи досягнення своєї цілі. Одним з таких способів став мікронідлінг. Його початкова форма з'явилася ще у стародавньому Китаї, приблизно у сотому році до нашої ери. Мікронідлінг передбачає введення тонких, коротких голочок у шкіру. Він допомагає сповільнити появу зморщок, шрамів постакне, а деколи і розтяжок, але тільки за умови, якщо його виконує кваліфікований фахівець. Наразі є пристрої, за допомогою яких можна робити цю процедуру вдома. Але як людям взагалі спало на думку використовувати голки у догляді за своїм обличчям? Річ у тім, що у тому таки стародавньому Китаї мікронідлінг використовували для відкриття каналів, щоб дозволити ЦИ, а це життєва енергія або життєві сили, протікати. Навіть імператори вколювали голки в шкіру, щоб позбутися пігментних плям. Вони вважали, що ці плями є ознакою пошкодження якихось внутрішніх органів і що, обробивши обличчя, органи можна відновити. І це справді так, адже шкіра нашого обличчя відображає будь-які внутрішні зміни. Від здоров'я нашого обличчя залежить більше, ніж ми думаємо. Звісно, зараз ніхто просто так не вводить голки собі в шкіру. Проте ця давня традиція спонукала людей придумати легший спосіб застосування такої процедури. Відповідний девайс придумали аж в тисяча дев'ятсотих роках, коли мікроголки стали комерційно доступними для естетичних процедур. Це зумовило появу найперших девайсів для обличчя. Але вони були дуже громісткими. Вдома таку машину не триматимуть, а надто якщо не вміють нею користуватися. Тому дані процедури догляду були доступні лише заможнім панянкам. На наше з вами щастя, розвиток не стоїть на місці. Досить скоро такі пристрої стали робити меншими, зручнішими і доступнішими. До наших днів така процедура дісталася уже під назвою мезотерапія.